Друзі, всім величезний привіт! Сьогодні хочу з вами провести таку розпаковочку наших подарунків, які ще до Маркушиного дня народження прислав його хресний. Він йому подарував таку прикольну дорогу Hot Wheels, <clears throat> а нам також з дружиною приготували презенти. І ось я минулого року вам показувала цей чудовий набор від Rituals, який я, знаєте, так трошки покористувалася і відложила. Дуже насичений має запах, запах квітучої сакури, певно, щось таке, чи квіти вишні квітучі, ну от якийсь такий мені аромат тут іде. От, але ж все ніяк я не дійшла, щоб його поставити на ванну поличку, все постійно відкладаємо ми. Да? Тому зараз в тих умовах, в яких ми живемо, я вважаю, що відкладати що-небудь не на часі, а треба брати і користуватися. Тому обов'язково поставлю цей набір в користування і парфумчик візьму. А першим ділом, ось зараз буду приймати душ і ставлю ось ці чудові засоби, які моя сестричка мені до дня народження дарувала. Я їх також типу бережу. Для чого, скажіть, будь ласка, беру цей скраб в таких дозованих якихось пропорціях. Ну, дивні ми люди, да? Це мило тверде. І от дійсно така класна натуральна основа тут, шкіра це зразу відчуває. Здається, тут кокосові якісь, кокосова основа мильна ця. Ну, от мені дуже вона підходить. Я, до речі, і в Amway користувалася засобами для шкіри. Також щось схоже те, що в цих баночках. І от в Amway також є витяжка, оця кокосовий екстракт. Тут дуже багато різних олій. І ось цей засіб мені також дуже подобається. Герань і троянда. Класно так зволожує шкіру. Єдине, що треба, коли шкіра волога, і от користуватися цим засобом саме, ну, коли тільки з душу трішечки там промокнув тіло рушником і одразу використовувати. Тому це однозначно сьогодні піде до ванної полички, тому що тут і терміни придатності не самі великі, тому що органічні продукти. Так, зараз ми з вами приступаємо до ще одного ось такого красивенного, на мою думку, набору від Rituals. Просто у них тут саме пакування тільки чого вартує. Стрічка їхня. Давайте все так в деталях з вами розглянемо. Ось такий логотип.
Дивіться, як гарно. Просто навіть можна ось підписати. Просто дуже-дуже вишукано і з такою любов'ю. Так, ось можна побачити засоби, які тут є. Так. Щастя може бути, happiness, щастя, мабуть, да? Може бути віднайдено в маленьких речах, або щастя в маленьких речах, да? Якось отак от. Дивіться, яка коробка. Красиво, дуже красиво. І відкриваємо ось таке наповнення, бачимо. Тут немає такого вже аромату стійкого. Я користувалася ось цим засобом. Це парфюмований спрей для тіла. Подивіться, в якому класному він <laughs> дозаторі. Тут є on-off позиція. Ух, як ви побачили, можливо. Ну, на початкових нотах тут іде спирт. Це, знаєте, так як стандартно у Avon, спиртові такі от мотиви в цих спреях. Запах свіжості, такої квіткової свіжості. Дуже приємний, такий розкривається глибокий аромат. Сказала, це такий, знаєте, універсальний аромат. Немає в ньому якоїсь такої ізюминки, але мушу відзначити, що от якась спільна нотка в цих засобах є. Тобто от якийсь такий один інгредієнт, який все ж таки виокремлює, що це саме марка Rituals. Тож тут спрей для тіла, ось такий скраб, він зафольгований, поки що не відкриваю, тому що, я ж кажу, хочу докористувати те, що є. Боді скраб. Так. Далі це у нас, так, що це у нас? Крем для тіла і спрей, пінка для душу. Так. Піна для душу. Holy Lotus і White Tea. О, лотос і білий чай. Ось, <laughs> бачите, я якось зразу не вниклася, що тут дійсно лотос, от такий квіткова свіжість, і свіжістю дає білий чай. Це вже повний розмір, тому що в цьому Ми бачимо мініатюрки, також скраб, і крем для тіла, скраб, і парфум, і пінка ось така. 50 мл, а тут 200. Різниця очевидна. Так. Тому залюбки буду користуватися. Дай Боже, аби мирним було над нашими головами небо. Все, не буду більше нічого солить, а беру до використання. Подивіться, яка краса. У мене вони, ці коробочки, довго просто на комоді лежали. Я так милувалася на такі класні подарунки. Взагалі супер. Тут пакування на всі, не знаю, 100 балів. Чоловічий набірчик. Це Біотерм. Це взагалі крутяцька марка. От в мене було декілька засобів від Біотерму, мені дуже вони подобаються. Так, тому ж, подивіться, ну, це просто, просто супер. Погляньте, яка краса. Новорічний боксик такий. І тут ось таке наповнення. Іде косметичка, яку, звичайно, я візьму собі. У мене косметички немає. Ну, я нікуди особливо не їжджу, але все. Ой, погляньте, тут ще всередині. Бачите, я не сильно уважна. А ось з вами, дивіться, клас, таке якесь нагадування. Щось про пластик. Щось про пластик, що вільно від пластику. Загорнуто було воно в такий папір, я його розгортала, але ж все назад запакувала. Так, отже, ось такий ось гель для душу, так, і пінка для гоління. І це таким більш якби не повні версії, да, як мініатюри, тревел версії, а ось саме лосьйон після гоління, він йде просто в самі <laughs> нереальне пакування цього лосьйону. І тут сама пляшечка. Подивіться, яка краса. Це скло. Ось такий після гоління лосьйон. Приємний такий ніжний-ніжний чоловічий аромат. Просто вау! Я була <laughs> дуже приємно вражена. Мені цей чоловічий набір також дуже сподобався.
Ось така краса. Коробки, звичайно, що я знайду їм <laughs> застосування, і вони в мене однозначно будуть для зберігання якихось речей. Зараз я активно використовую також від Rituals ось цей крем для тіла він, але я його використовую як крем для рук з індійською трояндою та гімалайським медом. Наступне це в нас буде, мабуть, зараз поставлю на поличку ось такий гель для рук, такий же ж, так, з трояндою та медом. Ні, це, перепрошую, це індійська троянда і солодкий мигдаль, мигдальна олійка. Дуже класний запах, прям насолоджуюсь, він якось так гарно розкривається. От я зрозуміла, що у марки Rituals у неї прикольне йде розкриття ароматів. Тобто вони якось спочатку різко дуже звучать, вони такі досить насичені запах мають, а потім вони так якось дуже приємно розкриваються. Тому це в мене такий, знаєте, релакс <laughs> особливий на вечір. Так, що вам іще показати з новиночок? Ну, ось, наприклад, чим користуюся для губ, це Нівея ось така, подобається, непогано зволожує. І також мені колега порадила ось цей бальзамчик Sierra Bis. Здається, це Іспанія, якщо я не помиляюся, а можливо помиляюся. Він іде такий, знаєте, як олійка. Просто маслянистенький, запаха ніякого немає, пахне якимось масличком таким. Ось, тому це в мене два таких доглядових бальзамчика є. І зараз я вам ще покажу, чим планую спробувати користуватися для обличчя. Це засіб привезла моя тітонька. Це засоби, якими вона користувалася. Але я повністю довіряю своїй Світланці, тому що <laughs> вона в мене така педантична до всього. Ось навіть вона цю лопаточку привезла. Я вам колись, коли була в неї в гостях, показувала цю лінієчку. Це іспанський бренд Regen Skin, сироватка нічна, нічний крем і денний крем. Я не знаю, чи він йде з SPF, чи ні. А, так, SPF 20 тут є.
Ось бачите, вона його, в принципі, досить, ну, гарно використала, але каже, от в якийсь момент зрозуміла, що він для мене важкуватий. У неї шкіра суха, у мене шкіра така комбінована більше. Тому я вирішила спробувати його в зоні декольте і шиї. Там, де лишнім зволоження точно не буде. От, а про шию частенько ми забуваємо в нашому догляді. Ну, я не знаю, хто як, але у мене погрішності такі є. Тому ось таку сироватку з ретинолом, нічний крем спробую використовувати саме в області декольте та шиї. Тому, друзі, ось так ось поділилася з вами, ну, на мій погляд, досить класними такими новиночками, шикарні набори, можна навіть так сказати. Тому рада <laughs> таким оновленням. Звичайно, що буду з вами, як то кажуть, на зв'язку, або в порожніх баночках зустрінемося, або так у влогах буду якусь свою думку стосовно цих засобів казати. Ну, мені прям дуже приємно це все було отримати. Дуже велике дякую нашим рідним, близьким, хто нас потішив такими подарунками. А вам на сьогодні дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, буду вам дуже вдячна. Завжди готова до спілкування, якщо це таке, знаєте, добре спілкування. І мирного вам неба, гарних і вдалих покупок і міцного здоров'я. Головне. Мирне небо і міцне здоров'я. Всіх обіймаю і до скорих зустрічей. До побачення.